Доброго вечора, любі мої книголюби! Продовжуємо знайомитися з книгою «Воєнний стан», антологією про нашу теперішню війну. Сьогодні ми читаємо оповідання «Котик», авторка Тамара Горіха Зерня. <clears throat> У нас дуже маленький котик, малесенький, можна сказати, аномальний недомірок. Якби я була більш токсичною, то наводила б йому за приклад котів маминої подруги, які принаймні спромоглися вирости. Коли ми його знайшли у калюжі, напівживого від холоду, мокрого і обдертого, він видавався цілком перспективним у плані зросту. «Дивися», – сказала я чоловікові, щойно ми обробили кота шампунем від бліх, і ці блохи сипонули на всі біч у мене в руках. «Дивися, які у нього довгі ноги. З нього виросте величезний звір». Не виріс. Якимось чином тулуб видовжився, а лапки так і лишилися короткими. І тому наш кіт найбільше нагадував волохату сардельку. Тож, коли я почула: «Але який у вас великий кіт! Це порода якась спеціальна, так?» То спочатку подумала, що мені причулося. Воно й не дивно, враховуючи, як довго тягнувся цей день. Скільки годин він увібрав у себе? 40, 70. І ще вранці я металася коридором, набирала воду у ванну, потім кидала ванну і бігла смажити млинці, але не довершила й ту справу і почала застеляти ліжка, щоб викласти одяг, який знадобиться у дорозі. На кота ми весь час наштовхувалися в коридорі. Потім чоловік став перед сином на коліна і сказав, що йде на війну. Малюк так і не зрозумів, що до чого, і не дав себе поцілувати, бо він у нас не любить цьомитися. Ми обійнялися у дверях. У мене трусилися руки, тому я вчепилася у куртку. Ну, все, все, не плач. Я й не збиралася плакати насправді. Сліз як не було, так і досі немає. Я просто не знала, що робити. На столі чекали недороблені млинці, у ванні стікала вода, а я не мала жодного уявлення, що з нами буде далі.
Коли загудів сигнал тривоги, я одягла дітей, узяла каремат, і ми спустилися в паркінг. Там зібралося з десяток сусідів в очікуванні невідомо чого. Я розклала каремат, але не сіла на нього, бо якось незатишно сидіти між колесами і чужими ногами. Діти нудилися. Малюк вискакував у прохід, і я боялася, що його зачепить машина, тож ми потопталися трохи і пішли додому. Кіт сидів вдома мовчазним докором. Про нього забули. А вже по обіді я стояла і хрестила одвірок власної хати. Ми зібрали валізи, запхнули кота в переноску, і я відправила малих викликати ліфт. Мені були потрібні кілька секунд наодинці з домом. Я хотіла щось сказати на прощання, щось таке, що змусило б його дочекатися нас і зберегти майно. Я раптом усвідомила, що ми можемо не повернутися, і що все моє матеріальне життя залишається за цим замком. Усі мої покупки і подарунки, вишиванки і прикраси, мої дипломи і книги так і стоятимуть там, бо я нічого не взяла на пам'ять. З іншого боку, моя пам'ять завжди при мені, і я можу згадати їх, коли захочу. Вночі я вже нічого не хотіла, хіба здохнути у першій ліпшій канаві. Стрілка пального залипла у червоній зоні, і так само витікали сили, не лишаючи по собі нічого, крім нелюдської, небаченої доти втоми. Скільки годин ми в дорозі, скільки постів проїхали. Боже мій, навіщо ці затори в кожному селі? Навіщо нам заглядають у вікна через кожні 300 метрів? Невже не видно, що я вперше за 10 років сіла за кермо і що моя єдина мрія – впасти на рівну поверхню? І нема в нас у салоні ніяких чоловіків, бо останньою чоловічою присутністю в моєму житті була смска «Тікайте з міста негайно», і я вже добу не можу до нього додзвонитися. Кілька разів люди пригощали нас йогуртами, одного разу пропонували каву, але я не взяла. Фізіологічні функції тіла вимкнулися, не хотілося ні їсти, ні пити. Я механічно вирулювала, ухиляючись від зустрічних фур і військових вантажівок. Діти то заходилися плачем, то засинали, а кіт узагалі мовчав.
Доця, ану глянь, чи він хоч на місці, бо, може, втік, а ми й не помітили. Ніби почувши, що говорять про нього, кіт сказився. Він почав верещати, битися об стінки і гризти переноску так, ніби у нього щось горить. З переляку й несподіванки я смикнула кермом і вивернула у тихий провулок, в'їзд до якого перетягнули мотузкою. Мотузка порвалася під капотом. Ми проїхали далі і вперлися у непримітний паркан. Ну все, кажу дітям, розкладайте сидіння. Будемо спати в машині. Та спати в машині не довелося. Доки я розминала поперек, відчинилася хвіртка, і до нас вийшла жіночка. Заходьте, киває, можете тут зупинитися. Власники будинку на Росії живуть, а я так, по-сусідськи приглядаю. Ми з їхньою бабою дружили. Я думаю, вони не будуть проти. Чесно? Мене не те, що двічі припрошувати не довелося. Я б зайшла у цей дім, навіть якби власники з Росії постали перед нами у плоті і вляглися поперед ганку. Я тут же потягла дітей усередину, до живого тепла, де чиясь рука розтопила пічку і розклала рипучий диван. Ми неймовірно швидко домовилися з хазяйкою. Не встигла оком змигнути, вона вже варить кашу, а я закидаю на пательню картоплю. Мені хотілося сказати, як я вдячна, і що її точно Бог послав, і що для нас це справжнє спасіння. Але уявила, як починаю говорити, а вона відмахується від банальних слів, а я тоді шукаю гроші, а вона знову відмовляється. Але який у вас великий кіт? Це порода якась спеціальна, так? Що? Кіт ваш, кажу, дуже великий. Баба Оля його як у коридорі увиділа, то аж сахнулася. У них колись давно такий був, іще в ту війну. А більше ми таких здорових тут і не зустрічали. Я озирнулася. Наш маленький котик у світлі каганця відкидав на стіну величезну тінь. Тінь двоїлася і перебирала лапами окремо від кота. Я могла би поклястися, що, крім нас із хазяйкою, у цій кімнаті більше нікого не було, але подумала і поставила третю миску на стіл. Бабу Олю, давайте до нас. Тамара Горіха Зерня. Антологія "Воєнний час". Дякую, що дослухали.